Так, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Нова гра. Ще раз, давайте. Блін. А знаєте що? А давайте, я там почав вже йти по Балканам, так давайте продовжимо. Що я там за Албанію, за Македонію пограв. Блін, Сербія це щось дуже очевидно. Може, Хорватія? Погнали за Хорватію. В тебе ж є щось? В тебе є щось для формування. Якась імперія, Африканія, Далматія ще є. Ой, мені здається, Далматія це краще вже за Боснію робити. Югославія це типу за Сербію, скоріш за все. А ось це імперія Африканія. Мені було прикольно за Словенію. Ну окей, нормально, ні, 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 мене влаштовує все. Почнемо, як завжди, з забудови найдорожчими будівлями. Оливки, я пам'ятаю, мало коштують. Сир, текстиль, меблі. Залізо, ну, давайте трохи пізніше. Залізо більше монетки, але невідчутно. Так, сіль 4, цукор, виноград. Ну і погнали, повертаюсь до також і бути залізо. Все. Перевага, а вже ж я, як завжди, беру. Давайте ось так, дохід, ефективність. Можна створити якесь диво. Стіни рагузи. Дуже непогане диво. Може, навіть відкладу на нього, бо оборона. Плюс 2 оборони дасть ліміт полків, плюс спадщина. Коротше, цікаво, цікаво. Так, обов'язково покращити відносини з усіма сусідами. І що ви? Так, окей. Окей. Зараз давайте максимальну швидкість. А вже ж мене багато хто тут ворогом поназивав. Буває. Так, поки я не дуже розвинутий. Коротше, поки я не збираюсь воювати, я технічне обслуговування і витратити на дослідження на мінімум ставлю. Мені гроші важливі зараз. Так, погнали. Створю диво, також і бути. Я думаю, це потім непоганий буст нам дасть. У нас прибуток вже 23, немає радника. Економічний. Є, я обожнюю ось цього радника. Він найкращий. Так, тут спадщина, ліміт полків, покращення відносин. Ось покращення відносин. Давайте спадщина плюс покращення відносин. А війська це можна на техобслуговування армії зменшити. Ось ти. Так, все. Все, все, все. Трохи пройшовся. Я б міг зараз ще качатись і качатись, але Словенія, моя мета на тебе піти. Я зараз хочу. Ой, <laughs> як жахливо у нас тут. Погнали створити нову армію. Дві піхоти, три танки, ну і три арти створити. Для початку щось таке. Ну, це так, це поки що. Поки що щось таке. Ну, насправді кажучи, ще дві арти можна зробити. Блін, і насправді, чесно кажучи, ну, пробачте мене, але в мене завжди неймовірне бажання прям всі провінції забудовувати унікальними будівлями. І я більш-менш можу собі дозволити це зробити зараз. Ну, це не переборне моє бажання, я не можу з цим нічого зробити. Так, і лишилась зернова ферма? Є. Все. Всі унікальні будівлі побудовані. Збираю бонуси. Може, навіть трохи більшу армію зроблю. Мені б всього ще по одному і 4 арти.
Ой, збереження. Сюди. Створити. Так, погнали. Італія. І Австрія покращити відносини. Ти. Погіршити. О, і спадщина обов'язково в купецьку раду. Так що збирайтесь, скільки тут провінцій? 12. Ой, побільше грошей відкласти зараз. Ну, все окей, якщо відносини вже впали, то давайте ось так максимум в утриманні військ. Оголосити союз. А, ага. У них союзник Угорщина, якщо що буде. Якщо порівняти мене та Угорщину, у мене більша економіка і більший ліміт військ. Враховуючи те, що є 19, ну ось так, при середніх витратах 15 витрачаю на армію. Ну, вони не потягнуть таку армію. Давайте ще. Ще розширяю війська. 48. Ой, знаєте що, я зараз збережусь, якщо що, перезавантажимось. Я знаю, що вас це дратує, але я все ще вчусь грати в цю гру. У мене ефективність економіки має бути більше, і самої економіки більше. Але в них населення. Коротше, давайте подивимось зараз. Оголосити. Ось тут пагорби. Непогана провінція. О, вони влізли. І я через захист відіграв. Я затащив все. Окей. Окей. Я все правильно прорахував. Свої можливості, свої сили. Так, в мене ж. Да, військові витрати на максимум. Хочу 100%. Все. Ой, вони. Ні, я не хочу зараз цей бій. Давайте без нього. Ну, все, так, ось так. Затвердити. Угорщина. Покращити. Австрія. О. Так, усі сусіди, з усіма сусідами покращимо відносини. Але те, що я побачив, мені ще б і Боснія потрібна була б. Окей, повертаємось в Загреб. Витрати мінімальні. 24 плюс. Ну, це в першу чергу ось ти. Ядра. А по-друге, це паперова фабрика, це одне з найкращих виробництв. Ну, коротше, це дуже хороший ресурс папір. Мармур. Не знаю, скільки він коштує, але також, по ідеї, хороший має бути. Ну, одна залізна шахта, нехай. Два виноградника. Це з того, що більш-менш непогане. Ну і все, і далі. Давайте ось ці дешеві ресурси також одразу підбудую, бо можу собі дозволити. Все, є. Є. Ще раз купецьку раду, бо ми з економіки все витягуємо. Ти. Давайте так, з країн, які мені потрібні. О, Сербія навіть трохи потрібна. Але, ну так, від Боснії мені найбільша кількість провінцій потрібна, і вона, ну, найслабша. Вона точно слабша за Австрію. Точно слабша за мене в два рази. Союзникам Чорногорії погіршити. Може навіть армію не збільшувати сильно. Перед цим. Одразу підзбираю побільше грошей. Так, чисто про всяк випадок. Так, я з Угорщиною. Ага, з вами не покращу, тому що у нас вже хороші відносини. Блін, на Загребі одяг. Всього-навсього одяг. Що я від тебе отримую? Блін. Нічого прям крутого, срібло 1,54. Який в нас найдорожчий ресурс? Скоріш за все, мармур. 1,73 мармур, папір 1,72. Ну там, Мармур. Мармур найдорожчий ресурс, який в нас є. Ну, вже непогано. Так, гроші відкладаю, щоб одразу взяти все, що нам. Коротше, щоб одразу все асимілювати. Який в нас максимум? 7 тисяч нормально. І одразу відбудувати всі унікальні будівлі. Так, коротше, я думаю, вже можна оголосити. Оголосити так. Ще раз, перевірка відносин з тобою. Покращити, покращити, Угорщина покращити, Сербія. Ой, Сербія з нами не хоче дружити. Ой, тут усюди паруби. Ось звідси. Погнали. Є. Я так і знав, що вдасться їх заманити. В захист. Ну, все лишилось подобувати їх. Так, 93 ні. 93 мало. Все, сотка. Зробити вимоги. Ну, я заслуговую на те, щоб їх повністю взяти. Все, нормально. Там вітряки в них будувались, воно збилось. Так, погнали, 533. На відновлення. На ядра. І погнали, одразу забудуємо унікальні будівлі, там броварні, текстиль. Ну, бровар, пиво це те, що з нового. Срібло також нове. Все інше це те, що у нас вже було. Мені знову ж хотілося б. Хоча тут непогана кількість дорогих ресурсів. Ой, в мене навіть грошей не вистачило, я вівчарські ферми відбудував. І не вистачає на ще одна рослинницька і на одне ранчо. Ой, три ферми зернові. А знаєте, що я зараз зрозумів? Я не поставив максимум витрати на армію, коли пішов. Ой, ой. Тепер максимум нехай постоїть трохи. Так, ну Угорщина мені не потрібна, тому нехай її там б'ють. Далі. Якщо на вас подивитись, Сербія, Австрія, Італія, Сербія. 300 економіки, тут 500, тут 1200, а в мене 700. Та на Сербію тоді. Та я думаю, Сербія сама на мене все піде. Просто треба дати їй час. Так, чесно кажучи, хотілося б армію на максимум мати. Який в мене максимум? Ще 44. Ну, тобто ще 40. Це ось так, 5 вас, 5 вас. І ось. А, і 10. У, я навіть можу собі ось так дозволити зробити, створити. І останній літачок є. 88. Ще 8 я не зможу викликати. Там ще 4 тільки. Переваги. У, дохід від виробництва вже ж. Знову ж, це з максимальним витратами на армію. Якщо я зараз поставлю мінімальну, у мене плюс 40 монеток. Ну, що як мінімум дасть мені відбудувати при бажанні економіку. А давайте відбудовувати усюди економіку так, щоб вона двадцятку по ітогу коштувала. О, спадок на 1000. Коротше, я відбудовую всю економіку, яка дешевше 20. А в деяких це максимум просто їх економіки. Все. Ну що ж, Сербія так Сербія. Тим більше вона сама погіршувала зі мною відносини. Альянс з Грецією. Греки плюс серби. Звучить цікаво. Звучить як покращення військової академії. Та й давайте все інше також по одному. Вкачаюсь. І в суд в тому ж рахунку. Ну і якщо в мене вже збільшився ліміт військ, то давайте підвикличу ще. Коротше, не знаю, скільки вони зможуть потягнути. Яку армію, але сподіваюсь, цього має вистачити. Ну це мій. Це не ліміт. Ще 8. Ну все сотка. Ну, тут сотка. Я не впевнений, що вони зможуть потягнути.
До речі, я давно не перевіряв. О, тут 70, 54. А, це з Німеччини 54, 68. З України у мене 60. Сербія. Давайте почекаємо, поки відносини самі погіршаться. Підзбираю трохи грошей за цей час. О, бонуси. Від армії місії на армію виконав. Так, тут. Тебе до кінця зробив, далі я б такий, щоб потрохи все інше качати. Давайте ось тут атака. Насправді кажучи, я б навіть був готовий би на тебе напасти. Враховуючи тебе, що в тебе союзник Ірландія, який далеко. Я просто знову ж Сербія я буду. Коротше, я вирішив захоплювати їх всіх повністю. Є. Давай десь тут. Пагорби. На пагорбах. Вони самі до мене по ітогу нападуть. Та. Вітаю, і зараз греки також приєднаються. Ой, ой. Хтось попрогравав бої. Тепер знову ж добити їх. Вони тут по окремості стоять. Ось тут ще добиваємо. Ой. Та добийте вже. О, знаєте, який дурний, я забув максимум на армію поставити. А я думаю, чого ми так якось не дуже відбиваємось. Так, давайте ось цю 25 п'ятірку також доб'ю вже. А то що вони? Так, 48. Ви прийдете мене бити? Ну, давайте. Я поруч. Ризикніть. Блін. Я програв цей бій. Сам винен. Сам винен, я занадто... Я забув поставити максимум на максимальні витрати на війська. Через це програв. Об'єктивно сам винен. Хоч в мене втрати навіть так менше, але я сам винен. Я можу зараз теоретично набити 25 і запропонувати мир. А, я ще без генерала, прекрасно. Або назад. Найманця. Скільки я можу? А, не багато. Я б навіть сказав мало. А, вони почали звільняти Сербію. Якщо це війна на виснаження, ви програєте. І в мене був... Ей, в мене була можливість просто піти на мир. Ой, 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 я програю, що? А якщо здатись? Ай. Окей, якщо це війна на виснаження була, дайте мені трохи відновитись. Я на вас зараз ще раз піду і рознесу. Сам винен, сам винен. Не мати в запасі. Коротше, в мене були гроші, в мене не було людських ресурсів в запасі. Враховуючи мою армію, <laughs> неймовірно велику. Перемир'я до 68 року, 5 років даємо їм відновитись. Що, є гроші? Так, деякі провінції качнув в економіку. Все одно чекаю просто відновлення людських ресурсів. Економіка, давайте ось так просто. Все. А в мене багато де у мене дуже багато де вже максимум. Ну, знову ж, в мене більше, ніж ліміт армії і максимальні витрати. Я можу ось так ще зробити. І якщо б я не накосячив. Хоча я навіть так більше за них по економіці. Але слухайте, Греція дуже хороша по економіці. Дуже хороша. Італія. Покращити відносини. Австрія. Покращити. Італія. Давай без цього. Це через те, що я на Сербію пішов? Це через те, що я Сербію програв? Не треба так зі мною, це жорстоко буде. Це буде дуже жорстоко. Що там по спадку цивілізації? Давайте оборону юнітів. Блін, сам винен, я на початку війни не взяв максимальні витрати. Я типу з мінімальними витратами на армію пішов. Типу це тупо було? Я з цим не сперечаюсь. Ну ні, Італія, Італія.
Я ж не відновився навіть. Ні, я програв. Стоп. Треба здаватись одразу, щоб поменше захопили. О, я просто маріонеткою їх став. Знаєте так, не так погано, як могло б бути. Не так погано. Могло б бути гірше. Так, можливо, краще наступно не на Сербію піти, а на Австрію. У них союзник Ірландія, яка дуже далеко, яка змогла трохи Британії підбити. Ого. Так я майже відновив людські ресурси. Блін, ага, ай, ай, ай. Давайте зараз мінімальні витрати на армію, чисто щоб бюджет відновити. Ну, хоча б пару тисяч на рахунку мати б. Блін, знову ж туплю, багато туплю. Насправді, багато, декілька останніх ігор, які я грав, я прям щось. Так, ще було б непогано підвищити тебе і військову академію для генералів, враховуючи те, що у вас жодного підвищення нема. Знову ж, я минулу війну програв через відсутність людських ресурсів. Бо в мене були гроші, я міг відновитись. Людські ресурси були. Що? Ще раз спробую на Сербію піти. Це може бути глупо, бо на цей раз я, можливо, навіть слабше. Атака генералів. Що? Максимальні витрати на армію є? Трохи балансу є. Надіслати образу. Надіслати, мені треба повернути Румунія союзник. Я зрозумів. Австрія так Австрія. Оборонний пакт з Угорщиною, Угорщини нема. Так, десь. Пауза. Десь у вас мають бути прям гори. Спровокувати. Вас би спровокувати, щоб ви пішли на свої ж гори. О, є. В захисті в горах. З максимальними витратами на армію. Прекрасно є. Вони без армії. Далі фарбування. Стоп, все. Зробити вимоги повністю. Повністю не заберу. Якщо б я не був маріонеткою. Так, стоп, не кажіть, що я навіть не зможу забрати те, що мені треба. Тільки спробуйте це сказати. Тільки спробуйте. А, ні, фух. Ось це я можу забрати. Ну і давайте, я не знаю. Вже не всі очки. Тут вирівнюсь. Є якийсь хороший ресурс поруч. Сіль, але я не хочу псувати тут кордон. Ну, дайте ось цю тут бронзу заберу і все. Все. Все, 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 все. На цьому поки що стоп. Мінімальні витрати на армію. Пробачте мене за це. Але в мене зараз більш важливі витрати. Так і є. Хоча б ядра порозкидував. Що тут? Дякую. Якісь бонуси. Так, окей, треба буде піти на Сербію. У мене економіка 997. Але у Греції не така ефективна економіка, як в мене. В них найбільша економіка в провінції 19. І ефективність виробництва 40. У них максимальна ефективність виробництва 40. В мене ефективність виробництва 55 максимально. Так, стоп. У мене ж було краще по економіці все. Ну окей, в будь-якому випадку в мене краще провінція. Ефективність виробництва. А де бонуси від унікальних будівель? Тут не пишуться? Я думав, в мене мінімальна, найгірша провінція буде. А ну-ка, в мене дохід 1,6 максимальний. В тебе буде написаний дохід? А, в тебе в них 0,9. В них максимальний дохід з провінції 0,9. Дохід від виробництва максимальний. В мене, ну, в мене дуже багато провінцій, в яких більше 0,9. І в них є провінції, які 0 приносять, в мене нема. Ну, саме від виробництва. Якось дивно, так, Лабін. 0,81 написано, що дохід від тебе, але дохід від тебе Два чого коротше. Не розумію. По посиланню ж в описі ви зможете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде тільки через півроку, але якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Вона хоч і вийде через півроку, але виглядає вже прекрасно. Ну, прикольно. Так само ви можете пододавати інші мої ігри або придбати їх. Це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!